Сьогодні День рідної мови. У кожного народу на землі є своя рідна мова. Люди по-своєму висловлюють свої думки. Хтось говорить китайською, хтось англійською, німецькою. Кожна мова на землі значуща і важлива, адже вона ознака національності, приналежності до країни. Знання державної мови в країні обов'язково як для корінних жителів, так і для тих, хто приїхав жити до неї. Наша українська мова, українська. З, змалку наша рідна мова українська, змалку треба добре вчити її, знати її, розмовляти нею і берегти її. Адже рідна мова – це генетичний код нації. Допоки існує рідна мова, поки буде і народ її жити. І до тих пір буде й жити наша Україна. Мова – дивовижний скарб, яким володіє людина. Люди усього світу оберігають його, бо без мови немає народу. Мова – це безцінний дар, який дістався нам від наших предків. З давніх давен наші, наші, наші предки із уст в уста передавали силу слова, і яка несе в собі оберіг для майбутніх поколінь. Про красу українського слова можна говорити дуже багато. Е, насправді наша мова дуже красива, чарівна, мила нашим серцям насамперед тому, що вона наша, рідна. Тож бережіть нашу мову, плекайте її, розмовляйте нею. Зі святом вас!
Рідна мова, зелена діброва, чую пісню твою запашну. Ти квітуєш пелюстками слово, я листочок у твоєму саду.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Чи в радості, а чи в журбі, ти поклонися знову й знову тому, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову.
Мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той груді не серденько, а лише камень має. Як ту мову нам забити, которую вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам зміни місцю нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчитись складно говорити своїм рідним словом.
Заповіт. Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, серце ніжно і погідно, збережу я мову рідну.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, так мова з'єднує народ.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна у просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно і настанно, політь бур'ян чистіше від сльози, вона хай буде вірна і слухняна. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Послухайте, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів, у тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це щастя, це надія, це людина.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї. Моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірності сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Жити в Україні і не розмовляти українською мовою – це, принаймні, принизливо для самої людини, бо вказує на її неспроможність до навчання, а також про ставлення її до всього українського, національного, рідного. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Тож вітаю всю мою шкільну родину. Вітаю всіх, хто вібрав у себе нашу мову, знає своє коріння та розуміє витоки, що дають нам силу і могутність. Ми живемо в Україні, і наша мова – це дзеркало нашої душі, її перлина, той неоціненний скарб, без якого людина не може прожити. Давайте берегти і розвивати рідну мову, цінувати її дари. Ми могутні і міцні в своїй мові. Наше слово – наша сила, а мова – це кордон.
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський це ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон. Мова – це кордон. Мова – це кордон. Як З С У навчили зброєю володіти, так українці мовою країну боронити. Настав той час, коли український словник ворогам страшніше, ніж вампірам часник. двадцять другому українське слово слово російський слід ефективніше, ніж двадцять першому вакцина ковід. По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон.
Мова це кордон. Мова це кордон. Зникли окупантські треки, як роса на сонці, Інстасамка і Кіркоров більше не грають в колонці. Росте нове покоління свідомих людей, для яких кацапська персона No name. В треки залітають тільки українські треки. Ставлю найдорожчі, найміцніші бренді. Солов'їна в тренді, тренді, тренді. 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 По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова це кордон. Мова це кордон. Мова це кордон.
Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеал мій, для злету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя – це душі джерело.
Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Мова моя – це безсмертя і сила, мова – найбільше багатство моє.
Ця мова в гранитнім дніпровському плесі найкращі у світі лунає пісні, в них вічність Шевченка і лагідність Лесі, і дух тих героїв, що запали в боронь.
Корова, вона є порука, початок дороги, початок життя. Мова моя – це найвища наука, це згусток любві, це серце битія.
Вона і надія, і біль, і тривога, освячена вірою вічна зоря. Мова мені дана від Бога, вона то мій корінь і гордість моя.
Споконвіку в держави, у нації стало добрим законом, панове. Жить не може людина у Франції і не знати французької мови. То вода для людини, для спраглої, джерело життєдайне, чудове. Жить не може людина у Англії і не знати англійської мови. В кожній миті цвітіння конвалії, гуркіт грому і гомін діброви. Жить не може людина в Італії і не знать італійської мови. Із колиски до миті останньої є в людей розуміння здорове. Жить не може людина в Іспанії і не знати іспанської мови.
Ми беремо цей дар від матусі, як зерно, а не жмуття полови. Жить не можемо ми в Білорусі і не знати білоруської мови. Ми давно живемо не в колонії, та тримаюсь такої основи. Жить не може людина в Японії і не знати японської мови. Жить не можна в Норвегії, в Швеції, у Румунії, коло Молдови, у Німеччині, в Польщі, у Греції і не знати державної мови. Тож думки пролітають, як тіні, вдалину, в безгоміння Дніпрове. Жити можна лише в Україні і не знать української мови.
Іде вуйко Хрещатиком приїжджа людина, запитує у зустрічних, а котра година? Перехожі пробігають, позиркують скоса, той рукою відмахнеться, той віддерне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з астроному. Один глянув на годинник, зараз чверть на сьому. Вуйко низько поклонився: дякую, шановні. Значить, є ще у столиці україномовні.
Досить мене виправляти. Добре. Даєш обіцянку? Обіцянку. Але ти олень. Олень.
Вчила?
Ну я.
Читала?
Ну я Досвідчувала, студіювала, опановувалася, нанювалася, привчалася, підковувалася, принатюрювалася, підковувалася, навикала, поправлялася, позавчалася, практикувалася, удосвідчувалася, удосконалювалася, засвоювала, оволодівала, підучувалася. Тобі не вистачає слів в українській мові, щоб описати емоції, тому ти розмовляєш російською?
Да, так проще і більше свободи.
Добре. Яку емоцію ти хочеш описати?
Наприклад, восторг.
Уяви, ти в захваті до нестями, до самозабуття, бо це несамовито, феєрично, божественно, неабияк, несказанно, пречудесно, предивно, чарівно, нечувано, навдивовижу, прекрасно. І це всього кілька прикладів. Якщо докласти зусиль, то слова знайдуться.
Катя, кавун будеш?
Буду. До речі, а ти знав, що слово кавун має два значення? В одному позначає людину, що обожнює каву. Наприклад, заходить кавун у кав'ярню і бере чашку, фліжанку, шкляночку, буньку.
А.
А назва ягоди походить з турецької мови, що там позначає диню. До речі, а діалект у нас теж присутній. Гризачка на Закарпатті, любеніца у деяких чернігівських селах.
Це, звісно, добре, але в тебе є ніж, щоб його порізати?
Ні, немає.
Поїли кавуна.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх, Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.